До мене звернувся власник, хоче здати свою трьохкімнатну квартиру в оренду. Вона знаходиться на Академмістечку. Їду зараз приймати. До речі, здавав самостійно, здати не може. Подивимось, які помилки, можливо, він допускав, як це виправити професійно. Розкажу, покажу все наживо. Ну що, пройшов тиждень. Власниця мала можливість підготувати квартиру повністю до здачі в оренду, надала свої рекомендації. Там взагалі трьохкімнатна квартира. Я порадила в одну кімнату скласти всі речі і здавати як двохкімнатну, тому що різниця в ціні зовсім невелика, при цьому це зручно для неї ж. Зараз подивимося, як вийшло. Власниця молодець, підготувалася супер. Як бачите, дуже важливо, щоб квартира була повністю вільна від особистих речей, щоб вона була прибрана, тоді вона буде мати картинку.